Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про відомий в Україні солодкий газований напій. Йдеться про живчик. Щоб було зрозуміло, ніхто мені не платить за рекламу. Мене цікавить тільки мовний бік цього питання. Живчик – це одна з назв сперматозоїда. Сперматозоїд, б'ючка, пульс, живець, заплідок. Читаємо у словнику. Це правда, живчиком називали істоту чоловічого роду, вертляву, непосидючу, легковажну. Але це тільки іронічно. І завжди, коли говорили живчик, то подумки мали на увазі сперматозоїд. Але хтось, хто вигадав назву цього солодкого напою із вертлявим, жвавим яблучком на наличці, може не дочитав, може не дозрозумів, не додумав, а може й намірено посміявся над усіма прийдешніми споживачами цього напою. До цього яблучка найкраще пасувала б назва жевжик – вертлявий, непосидючий, жвавий. Але слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Так і п'ємо.